Кіт Келлог зібрав у Києві всіх від міністрів до силовиків. Представник США зайшов у зал із поглядом, від якого у деяких по спині пішов холод. Секунди тягнулися, мов перед ударом блискавкою. І тоді він заговорив. Те, що прозвучало, рознеслося кулуарами, як вогонь по сухій траві. Хтось схопився з місця, хтось блід, хтось нервово стискав ручку в кулаці. Йшлося не просто про війну, про долю всієї країни і кожного українця. І від того, що озвучив Кіт Келлог, волосся піднялося дибки. Тож далі про це говоримо детально. Керівництво України, зокрема міністр оборони Рустем Умєров, Буданова, вищі ешелони ес бе у та усі інші провели зустріч із спеціальним представником президента США з питань України генералом Кітом Келлогом. Сторони обговорили шляхи досягнення стійкого та справедливого миру, а також зміцнення оборонних спроможностей України. Та те, чим закінчив Келлог, вразило всю країну. Спочатку все було спокійно. Умєров подякував США за всебічну підтримку, наголосивши, що американська допомога рятує життя та наближає завершення війни. Перший заступник міністра оборони Сергій Боєв зазначив, що Україна готова до тривалого припинення вогню, але її безпека базується на міцній армії та оборонно-промисловому комплексі, розвиток якого є пріоритетним. Українська сторона висловила готовність ділитися унікальним бойовим досвідом, особливо у сфері безпілотних літальних апаратів. Йшлося також про можливість фінансування частини спільних ініціатив за рахунок заморожених російських активів. Учасники зустрічі окремо обговорили санкції, наголосивши на необхідності послідовного та системного обмеження російського енергетичного сектору як ключового джерела фінансування війни. Головнокомандувач зе ес у генерал Олександр Сирський, начальник Генштабу генерал-майор Андрій Гнатов і начальник ГУР Міноборони генерал-лейтенант Кирило Буданов провели детальний брифінг для американської делегації щодо оперативної ситуації, планів противника та ризиків розширення російської агресії проти НАТО. Показали, як Україна діє у відповідь на російську агресію. Генерал Сирський також окреслив першочергові потреби української армії в озброєнні. Йдеться у повідомленні. Рустем Умєров висловив вдячність генералу Келлогу та США за стратегічне бачення, лідерство та послідовну підтримку України. Під час наради обговорили російські атаки по цивільних об'єктах та критичній інфраструктурі, а також зміцнення української протиповітряної оборони. Лише в червні Росія випустила по Україні понад триста тридцять ракет, з яких вісімдесят балістичні, а також понад п'ять тисяч ударних дронів і стільки ж авіабомб. Йдеться в дописі. Також мова йшла про ситуацію на фронті та потреби українських військових. Зокрема, Келлог висловив повагу захисникам і захисницям України за їхню сміливість. Та не все було так просто. Про те, що Келлог привіз до України та що Трамп готує далі, Розповів журналіст, публіцист Ростислав Мурзагулов. Давайте заслухаємо.
Это, конечно, не ритуальный визит, это здесь как раз обсуждение номенклатуры, обсуждение объемов поставок и, соответственно, очень, очень здорово, что это есть. И здесь не только то, что, например, в чатике подъездном в моем доме обсуждается, да, а там всем чатиком мы уговариваем Келлога пожить у нас на Лукьяновке. Значит, а, а потом мы еще хотим, значит, инициировать обращение на change точка org к Трампу, чтобы он присылал э, на недельку пожить сюда еще, ну, хотя бы раз десять, значит, каких-нибудь других своих высокопоставленных помощничков, чтобы, соответственно, Путин и дальше, ну, поменьше занимался здесь терроризмом. Ну, а если серьезно, то э, понятно, что э, Путин трусит Трампа э, даже вот в таких аспектах. То есть, понимаете, да, почему, например, ему бы не продолжить, как он говорит, э, э, бить по военным объектам? Келлог же, очевидно, не будет, ну, тут у нас на Лукьяновке сидеть или на Шулявке где-нибудь, да, или, значит, на Соломе. Он же, понятно, где-то в центре там живет, в каком-то защищенном, скорее всего, помещении, и оповещение там у него налажено прекрасно. То есть это, в общем, такая демонстрация уважения и даже где-то, ну, такой боязни к главному мировому жандарму. Трамп совершенно не страшные вещи предложил для Путина. Путин совершенно не испуган, Путин не прижат в угол, и он может дальше воевать столько, сколько он захочет, и его все в этом поддержат. Это Путину нужно, чтобы это выглядело так, потому что он хочет вот сохранить свое бандитское лицо. Давайте не будем помогать ему этого сделать, потому что на самом деле понятно, что нам бы с вами хотелось, чтобы большая была поддержка от так называемых партнеров, которые действительно, как вы правильно сказали, в основном выражают озабоченность, но тем не менее вот это вот все-таки уже четыре, четвертый год уже пошел вот этому всему, и э, качество уже появляется из количества заявлений, потому что сейчас мы имеем конкретное оружие, которое через несколько недель, а может быть и дней, кстати, оно регулярно появлялось очень быстро, то есть это означало, что все-таки скрывали начало поставки. И эта вещь супер конкретная, и эта вещь для Путина очень страшная. Смотрите на оценки Зеленского, который тоже много раз демонстрировал скепсис, однако сейчас э, есть осторожный оптимизм в его исполнении, а это для него вещь опасная, потому что многие украинцы оптимизма не разделяют, и за этим оптимизмом должны следовать конкретные дела. И если уж он себе это позволяет, значит, он знает столько, чтобы ему достаточно было этот оптимизм проявлять. То же самое касается и, например, заявлений Буданова, да, которые достаточно тоже оптимистичные, и там речь идет о нескольких месяцев.
до э, установления, да, наверное, пока еще не прочного, но тем не менее мира.
Крім того, українські чиновники Зеленський та Келлог обговорили шляхи досягнення стійкого миру. Зокрема, можливість припинення вогню та посилення тиску на Росію. Окрему увагу приділили санкційній політиці, зокрема двопартійному законопроєкту Ліндсі Грема та Річарда Блюменталя, який підтримали вже понад вісімдесят сенаторів. Келлог своєю чергою зазначив, що обговорив з Зеленським договір з НАТО, який змінить усе для України. При цьому він підкреслив, Сполучені Штати підтримують мир через силу, і ми допомагаємо Україні досягти моделі America First для своєї країни. Моделі, яка надає пріоритет суверенітету над глобалізмом, довгостроковістю безпеки та економічному процвітанні. Келлог наголосив на важливості відбудови України. Він згадав, що після завершення Другої світової війни США запровадили план Маршалла для Європи. І я думаю, що ми маємо зробити те саме для України, сказав він. Келлог додав, що ще буде дуже важке завдання. За його оцінкою, ситуація зараз дуже складна, тож потрібно досягти припинення вогню. Келлог високо оцінив дії президента України та його команди за те, як розумно вони поводилися. Спецпредставник наголосив, що припинення вогню може призвести до завершення війни Р Ф в Україні. Мені, як колишньому солдату, важко зрозуміти рівень насильства, який зараз ви спостерігаєте в Україні. Коли ти втрачаєш понад мільйон солдатів, це вбивство в промислових масштабах, сказав він. Келлог додав, що українці погодилися на припинення вогню, але це була одностороння згода. Він також наголосив на тому, що важливо повертати українських дітей. Як розповів Келлог, Трамп переймається цією проблемою, тож наполягав у розмовах із Зеленським, що вона має бути одним з пунктів переговорів з росіянами, і той погодився. Після прибуття Келлога до України ситуація в регіоні, здавалося б, набула нового політичного виміру. Його присутність символізує як підтримку, так і прагнення до стратегічного впливу з боку США. Але на цьому фоні зростає інтерес до більш глобальних позицій американського керівництва. Трамп вийшов із заявою після розмови Келлога із керівництвом України. Він сказав, з Путіним може статися дещо несподіване, так як я поки що дуже розчарований ним. За останні три місяці я вирішив багато воєн, але цю я ще не закінчив, тож готуйтеся, зізнався Дональд Трамп. І хоча він відкрито не стає на чийсь бік, важливо, що він також підкреслив: Зеленський не повинен націлюватися на Москву. За інформацією The Telegraph, Китай після жорстких висловлювань Трампа пообіцяв посилити підтримку Росії, що тільки ускладнює геополітичний баланс. У свою чергу The Atlantic пояснює зміну риторики Трампа не якимось новим захопленням Україною чи довірою до Зеленського, а особистим розчаруванням і навіть образою. Путін, ігноруючи заклики Трампа припинити війну, навпаки, посилив бойові дії, поставивши Трампа в принизливе становище. Молодшого партнера, підкреслює видання, Путін переоцінив свої можливості. Президент давав йому шанс за шансом, але всьому є межа, додає американський чиновник. На запитання журналіста про те, чи вплинула Меланія на його думку щодо Путіна, Трамп відповів: Вона дуже розумна, вона дуже нейтральна, вона трохи як я. Вона хотіла б побачити, як люди перестали вмирати. Ви знаєте, люди кажуть, ви за той бік чи інший, я за той бік, де люди перестають помирати. Трамп каже, я ще не закінчив цю війну, і в цьому є не лише особиста амбіція, а й відображення того, як глобальні лідери розглядають війну в Україні як затяжне протистояння, що формуватиме світовий порядок на роки вперед. У цьому контексті варто звернути увагу і на те, як Франція оцінює майбутнє. У новому стратегічному національному огляді до дві тисячі тридцятого року, опублікованому французьким урядом, прямо зазначається, війна в Україні може тривати ще від трьох до п'яти років. Це один з ключових прогнозів, що формує оборонну і зовнішньополітичну стратегію Парижа на найближче десятиріччя. Такий висновок зумовлений не лише оцінкою дій Росії чи стійкості України, а й загальним розумінням трансформації сучасних конфліктів від швидких воєн до хронічних протистоянь. Франція готується до довгострокового періоду стратегічної нестабільності в Європі, де дипломатія, військова присутність і енергетична безпека переплітаються у єдине полотно виживання. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!